Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від книги, яка свого часу стала справжнім бестселером у всьому світі. Це «Мистецтво забивати на все». Назва звучить провокативно, навіть трохи грубо, і може скластися враження, що мова піде про пофігізм у стилі «нічого не роби і не переймайся». Але насправді ця книга зовсім не про байдужість. Вона про те, як навчитися правильно розставляти пріоритети і жити своїм життям, а не життям, яке нам нав'язує суспільство. Отже, про що ж ця книга? Головна думка Менсона полягає в тому, що наше життя завжди обмежене. Обмежений наш час, наша енергія, наші ресурси. Ми не можемо переживати через усе й одразу, бо це нас просто знищить. Тому питання не в тому, щоб перестати хвилюватися, а в тому, на що саме варто витрачати свою увагу і сили. Автор пропонує дивитися на щастя і цінності через призму не бажань, а болю. Так звучить дивно, щастя через біль, але ідея в тому, що справжній сенс ми знаходимо там, де готові платити ціну зусиллями, труднощами, часом. Не яку я мрію я хочу реалізувати, а яку біль я готовий витримати, щоб отримати цей результат. Наприклад, усі ми хочемо бути здоровими у формі, але не кожен готовий до щоденних тренувань, правильного харчування і відмови від слабкостей. І ось саме готовність прийняти біль визначає, чи стане ця мета реальною. Це і є головний меседж книги. Кожен обирає не тільки свою мрію, а й свою біль. І саме через цей вибір ми формуємо свою особистість. Мені дуже сподобалось, як Менсон розвінчує популярні гасла сучасної культури. Наприклад, оце нескінченне вір у свою унікальність, ти особливий, ти можеш усе. Він каже, а що якщо ні? Адже більшість людей звичайні, і це нормально. Проблема починається, коли ми намагаємося довести собі та іншим свою особливість будь-якою ціною. Це часто веде не до щастя, а до депресії, відчуття провалу. Менсон пропонує інший підхід – прийняти свою неунікальність як відправну точку і будувати життя на справжніх цінностях, а не на тому, щоб вразити світ. Особисто мене зачепили приклади з книги про успішність. Автор показує, що успіх – це не гроші чи статус, а внутрішні цінності. Навіть мільйонер, який мріє стати мільярдером, може почуватися невдахою. І навпаки, людина без великих статків може бути абсолютно щасливою, якщо її життя відповідає її власним принципам. Тут важливо саме питання, що для тебе є справжньою цінністю і як ти вимірюєш свій успіх. Книга завершується дуже сильно емоційно, роздумами про смерть. Здається, похмуро, але насправді це дуже потужний акцент. Усвідомлення власної смертності знімає ілюзії. Воно допомагає зрозуміти, що час обмежений і варто витрачати його тільки на те, що справді важливо. Смерть – це ніби фінальна лінія, яка змушує нас переосмислити свої цінності. Адже врешті-решт усе зводиться не до того, скільки лайків ми зібрали чи скільки нулів на рахунку.
Важливо, які сенси ми залишили після себе. Отже, підсумок. Я прочитала цю книгу буквально за кілька днів. Вона легка у стилі, але глибока за змістом. Це не типовий мотиваційний текст із красивими гаслами. Це швидше антимотиваційна література, яка змушує чесно подивитися на себе і на своє життя. Особисто я винесла для себе кілька ключових ідей. Щастя не приходить від спокою, а від вирішення задач. Цінність визначається не бажанням, а готовністю терпіти біль. Успіх – це внутрішнє відчуття, а не соціальні стандарти. Смерть – не трагедія, а нагадування про справжню ціну часу. Тому я однозначно рекомендую «Мистецтво забивати на все» всім, хто хоче чесної розмови з самим собою. Це книга, яка змушує переглянути пріоритети і навчитися цінувати своє життя без ілюзій. Якщо ви вже читали цю книгу, поділіться в коментарях, які ідеї зачепили саме вас найбільше. Якщо ні, раджу знайти час і дати їй шанс. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і до нових книжкових розмов.